Здавна люди намагалися пізнати істинну суть бойових мистецтв. Чи існують насправді ті легендарні техніки бойових мистецтв, чи ж це вигадки? У сучасному метушливому світі, де відшукати духовність і моральність предків? І який істинний сенс буття?
我这一生几十 年在武术中追求，越学越感觉 到自己知 道的少，
Я навчався бойових мистецтв усе життя. Чим більше я вивчав їх, тим скромнішим ставав.
更高深的境界究竟是什么？
Я прагнув пізнати вищий рівень бойових мистецтв.
我 一直也在想，我走过的这条路，我想告诉后人，
Тепер я хочу поділитися своїм досвідом з іншими.
他们从中也许 能够得到 启发，通往 玄妙的境界。
Можливо, це надихне їх на досягнення вищих рівнів.